У Закарпатському державному архіві 1 мільйон 375 тисяч 742 справи, документи яких охоплюють історичні епохи від раннього середньовіччя до початку 90-х років. Найдавніший оригінальний документ датований 1391 роком. Директор Закарпатського архіву Михайло Місюк переконаний, онлайн-режим відслідковування родоводу значно полегшить роботу спеціалістів архіву, але в області він поки не працює.
Архіви що з часом треба буде в електронний переносити. Да, ми маємо по плану сканувати всіх. Це не тільки, щоб зараз треба зробити електронні варіанти цих метричних і церковних книг. Їх треба буде реставрацією займатися, поновити. І тоді, я знаю, десь залежить, який ресурс, ну, на протязі року, може, на півтора цей проект виконати.
Щомісяця працівники архіву опрацьовують близько 600 документів. З них відновлення родоводу частково або повністю і видача довідок про народження кого-небудь з предків. Щодня архівісти вивчають з десяток метричних та церковних книг, аби знайти достовірну інформацію.
Я вже займаюся пошуками, беру книжки, які вказані там про народження, одруження або смерть, і шукаю ту людину по даті, там, як уже що вказують. Дуже тяжко так дослідити до кінця, а тим більше дуже розвітлено так. Бабка звідти була, дідо звідти, і вони одружились, там діти, там.
Дослідити свій родовід може будь-хто. Для цього потрібно конкретно знати, кого ви шукаєте, і максимальну інформацію про місце народження предка. Далі пишете заяву про дозвіл користування церковно-метричними книгами і досліджуєте родовід. Церковні й більшість старовинних документів зберігаються на Минайській, метричні – в облдержадміністрації в одному з відділів архіву. У таких старовинних документах зазначено, ким був ваш родич, де працював і навіть хто були хрещеними батьками. Фахівці кажуть, якщо пощастить, можна відтворити родинне дерево до 5-6 коліна. Найчастіше люди замовляють довідки про народження чи смерть для закордонних документів.
Починається все з написання заяви. Або якщо хоче сама людина працювати, то пише заяву на дозвіл роботи в читальному залі з оцими метричними церковними книгами. Кожне село мало свою церкву, по суті, відповідно свою церковну книжку. І якщо неправильно вказаний населений пункт, ми шукаємо в іншій книзі, відповідно, ми нічого не знайдемо.
Архівісти кажуть, люди дуже рідко відслідковують своє родинне дерево. Це займає багато часу і не всі документи давніх періодів збережені. Востаннє такий відвідувач тут був ще минулоріч. Якщо шкода часу і не орієнтуєтесь в спеціальних документах, можна замовити таку послугу у місцевих спеціалістів за окрему плату у кожному випадку, залежно від обсягу і складності завдання. Але найчастіше послугами архіву користуються задля видачі довідок про народження чи смерть родича. Така коштує майже півсотні гривень.